Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами складати розкидчасту композицію у корзині. Композиція саме у корзині виглядає дуже ніжно та по-весняному, саме тому вона дуже класно підходить до свята восьмого березня. І перше, з чого ми починаємо, це технічна частина корзинки. Я вже поклала сюди наш технічний папір. Це загалом упаковка, яка вам не вдалася на букеті або з якихось розробок, нічого не викидається, все завжди пригодиться. І приміряємо наші губки по розміру корзинки, скільки нам буде потрібно. Думаю, сюди нам двох губок буде достатньо. Губку ми замочуємо перед композицією, цю я вже замочила, і обгортаємо у лист технічної кальки. Губку ми розміщуємо на рівні або трошечки нижче краю нашої корзинки. І квіти, які ми будемо використовувати, це є гортензії лавандові та рожеві, еустома буде біленька та лавандова, блакитний дельфініум, два кольори троянд піоновидних, більш бюджетна троянда Атена, ну і, звісно, тюльпанчики. Задумка корзинки така, що ми будемо робити перехід кольорів з групуванням квітів по відтінкам. І починаємо ми з того, що зачищаємо та передивляємось кожну квіточку, щоб вона гарно виглядала потім нам у корзинці. Починаємо збір композиції з найбільших бутонів. У мене це гортензія. І завжди розставляємо квіточки по черзі по сортам. Гортензії ми відцентровуємо по різним сторонам, так, щоб вони мали свою висоту, щоб кожна квіточка знаходилась на своєму рівні. Також ця композиція йде одностороння, розкидчаста, але позаду квіти ми будемо трошки опускати, оскільки це корзинка і квіти мають бути з двох сторін. Далі йдемо по спадаючій і беремо наступний розмір бутончику. У мене це троянда Пінк О'Хара. І я буду їх розміщувати саме з цього боку. Приміряю собі, як мені гарно буде, щоб виглядало, і тоді ставлю квіточку. Листочки у троянд я забираю, оскільки саме такого насиченого зеленого кольору в мене не буде в цій композиції. І як бачите, троянди я розмістила так само, як і гортензії, тобто на різних висотах. Ця найнижча, друга трошки вище і ця збоку найвища. І так само я переходжу до наступного сорту. Ми наповнили цей бік і зараз будемо доповнювати другий. Тобто ми не розставляємо спочатку одну сторону, потім іншу. Ми плавно доповнюємо з усіх сторін композиції. Тепер я переходжу до наступного сорту, дрібніші трояндочки. Я ними буду рівняти форму, ну і доповнювати. Також, як ви могли помітити, ми всі квіти розташовуємо по трикутничкам. Це є наше основне правило, ми його дотримуємось з усіма сортами квітів.
Також, коли ми робимо такий градієнт, ми не розділяємо чітко кольори навпіл корзинки або композиції. Ми маємо передати трошки відтінку цього на цей бік, трошки цього на цей бік. І тут я це зроблю трояндою. І наступна квітка, яку ми будемо додавати, це тюльпанчики, звісно, але ми не будемо залишати їх в такому вигляді, а будемо вивертати пелюсточки. Перший ряд ми вивертаємо повністю, а другий трошечки зовсім, щоб вона виглядала як зовсім якась інша цікавіша квіточка. Щоб вивернути тюльпанчики, їх потрібно дістати з вазочки і залишити, щоб вони полежали приблизно тридцять хвилин.
March winds and April showers make way for happy hours and Maytime, June time, love time and you.
І зараз я буду додавати найдрібніші бутончики, це еустома двох кольорів та матіола, і буду закривати дірочки, які в мене позалишались. Я її вже зачистила, позабирала всі листочки та розділила на дрібніші гілочки, щоб було зручніше ставити там, де мені потрібно. Так, я вже розставила всі дрібніші квіточки і зараз буду додавати евкаліпт, але ми його дамо лише на темнішу сторону, щоб знову ж таки зберегти цей перехід кольорів. Ми завершили нашу композицію, додала евкаліпт з цього боку і трошки розбавила з цієї сторони, а також задню частинку ми прикрили евкаліптом і деякі квіти поопускали. Проте назад ми даємо лише бюджетніші квіти. Більш такі дорогі вишукані сорти ми завжди ставимо наперед. Також ми залишили просадженість, як у розкидчастій композиції, і нам зручно її транспортувати і брати за ручку. Композиція вийшла бюджетом п'ять з половиною тисяч.